Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про аніме під назвою "Магічна битва". І перше, що хотів би почати, це те, що саме аніме, е, перший сезон саме вийшов у дві тисячі двадцятому році, але подивився іменно перший сезон я декілька місяців назад. І що, і це аніме мені понравилось, можна так сказати, хоч і мені мало коли зразу так е, попадаються на хороше аніме. І ось недавно, десь із серпня місяця цього року, почав виходити якраз другий сезон і цього аніме. І <clears throat> за тією інформацією, що я знайшов, то е, даний сезон має повністю вийти уже до кінця грудня цього року, дві тисячі двадцять третього року. І е, тому всіх, хто фанати, ті, хто вже став фанатами, і ті, якраз тим, тим, кому нравиться це аніме, то можете якраз е, ждати якраз, е, або зразу дивитися якраз, е, і серії будуть виходити десь по чотири серії на місяці, якраз так десь з двадцять дев'ятого грудня, ну точніше десь приблизно двадцять дев'ятого грудня вийде вже остання серія другого сезону. І також напишіть там в коментарях, кому також нравиться це аніме, і, е, і за що ви, вам воно нравиться, і так само наоборот, е, чи, чим воно вам не нравиться, і чи ви взагалі дивитесь аніме. А на цьому дане відео підходить до кінця. Всім пока.